Dmitriy Medvedev потріщав з журналістами. На зустріч запросив п'ятнадцятьох головних редакторів друкованих ЗМІ, три агентства та головного редактора радіостанції «Эхо Москвы» Алексія Венедіктова. Тусовку провів за зачиненими дверима в Красній Поляні в Сочі. Звісно, з пустими руками їхати до президента не годиться. Ось і вирішив Венедіктов подарувати російському лідеру перший номер журналу «Дилетант», названий «Опричнина» від Івана Грозного до Vladimir Putin. Відгукнувся і на прохання його помічника Аркадія Дворковича і прихопив екземпляр і для нього. Тривав сейшн, організований Медведєвим, кілька годин. Відомо, що говорили про існуючу ситуацію в країні, вибори та мітинги на Болотній і проспекті Сахарова та про активізацію глави країни в Твіттер. Останнє питання за дорученням фоловерів Медведєва озвучив Венедіктов. Минулого тижня аналогічну зустріч провів із редакторами і гендиректорами провідних ЗМІ Vladimir Putin. Наскільки вона пройшла позитивно-продуктивно, невідомо, але подейкували, що Путін коментував критику властей в ЗМІ і себе особисто та згадав про національність одного із своїх опонентів. Окремо виділив радіостанцію Венедіктова та чомусь вжив слово «пронос», мабуть, щось переплутав. Після виборів до Держдуми та початку багатотисячних мітингів журналісти неодноразово жалілися на посилення тиску з боку властей. Прошу нагадати, хто це такий Медведєв, забувся блогер Ашибалок. Другий номер ніколи не буде першим, нагадав Юрій Навблейд. А що, не можна було в Москві зустрітися? Обов'язково цих редакторів у Сочі тягнути на державні кошти. Чекаю, може, Медведєв згадає, що він президент, і відправить у відставку прем'єра Путіна за дестабілізацію політичної та економічної ситуації в країні, обурився Євгеній Триста.